У повсякденному житті вони електрики, слюсарі, сталевари та ковалі. А тут справжні штангісти. До Дня прапора минулими вихідними «Арселор» влаштував для своїх працівників справжнє свято спорту – «Сталеві люди». Дмитро працює в виробничому цеху коксового виробництва, начальником дільниці. Зі спорту металург, як то кажуть, на ти. Чоловік професійний армспортсмен. З дві тисячі четвертого року бере участь у змаганнях. Разом з чотирма колегами прийшли, аби не лише перемогти, але й знайти однодумців.
Я в складі команди технологічного цеху. Ми організували людей, які будуть приймати участь, участь в змаганні. У нас чотири чоловіка команда, всі досвід, мають досвід, спортсмени. Подивимося, як, як воно буде.
Представники підрозділів показали себе у видовищних дисциплінах. Три обов'язкові вправи з командного заліку, жим лежачі, строгий підйом штанги на біцепс та армліфтинг. До необов'язкових віднесли армреслінг. По ньому сформували індивідуальний залік. Професійні правила адаптували до аматорського рівня.
Ми професійні правила адаптували, скажімо так, до аматорського рівня. Спробували знайти такий формат змагань, щоб знизити вирогідність травм. Ми вирішили відійти від великої ваги і до багатоповторних таких вправ, які менш травмоопасні і більш фізіологічні, і показують виносливість атлета, і, ну, в такому плані більш корисні для здоров'я.
Загалом змагалися десять команд. Кількість підйомів у вправах і були їх заліковими балами. А в перервах між підняттями заліза на учасників та вболівальників чекали цікаві інтерактиви, де кожен зміг отримати подарунки.
Працівники АрселорМіттал Кривий Ріг. Саме вони виявили бажання, звернулися для того, щоб ми організували такий фестиваль спорту. Я сподіваюся, що це буде перше відкриття в цьому році, але щороку ми продовжимо, розширимо і запрошуємо вже інших спортсменів позмагатися зі сталевими людьми.
За результатами змагань всі учасники отримали пам'ятні подарунки, а переможців нагородили медалями, кубками та грошовими сертифікатами. Це перший подібний фестиваль спорту серед арселорівців. Проте організатори впевнені, далеко не останній. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.